Для чого саме люди бізнес створюють? Чому людина повинна піти в бізнес? Чому обрати бізнес? Потім чому обирати його кожного дня? І а, що робити з бізнесом, а, коли ми вже не захочемо ним займатися? Ось поза прибутком, да? Яка ще мотивація може, може бути, повинна бути? Да? А, я би рекомендувала подивитись на а, два результати, які, які ви хочете как би, створювати. Перший результат – це для себе, а другий результат – це для оточення.
Якщо ви будете їм казати, що приходьте до мене, щоб я отримав прибуток, то я думаю, що небагато буде таких охочих, які будуть приходити до вас. Да? То що тут інше повинно бути у кожного підприємця?
Давай.
Моє улюблене питання. Щоби що?
Що бо що? До речі, саме відповідь на це питання не дає вигорати і дає ось кожен день обирати саме свою компанію, своє підприємництво. І коли у вас оце що би що є, і у вас від цього око горить, то, скоріш за все, ви тут отримаєте і прибуток, і час, і задоволення, і оточення, і все, що хочете.
Щоб відповісти на це питання, треба розуміти таку філософію. Тому що люди купують не продукти, люди купують не товари, люди купують те, чому ви це робите. Тому є такі, знаєте, три кола питань, які треба задати собі, щоб відповісти, знайти свою мотивацію. Чому я це роблю? Да?
Угу. Такий термін а, гарні показники. Да? Що це означає?
Так.
Що е, людина відчуває, що в неї а, краще став, краще став настрій, в неї більше стало енергії, да, і, їй, і, і вона хоче діяти.
Ві-, відгук на це є, да, у самої. Це головне буде, що ви будете розказувати людям, які повірять вам.
Я прямо зараз хочу побігти і це зробити, це ви знайшли щось правильне для себе.
Друзі, вітаю! Ви на подкасті goodwilltalks. Ми продовжуємо наші бесіди. Goodwill Talks – це проєкт професійної бухгалтерської спільноти goodwillclub. Мене звати Світланапозова, я голова ради засновників goodwillclub і разом зі мною Оксанаорел, бізнес-консультант і також резидент нашої спільноти.
Вітаю вас.
Goodwill Talks – це, можна сказати, таке, знаєте, територія, де ми відверто розмовляємо про роботу, бізнес та життя бухгалтерів та підприємців. І розглядаємо ваші запити, які ви до нас доноситесь, доносите. І один з таких останніх запитів, дуже цікавий, був на нашому останньому мастермайнді, який ми проводили в Києві.
Угу.
Е, Для чого нам будувати свій бізнес, як розумію свою, як зрозуміти свою мотивацію, що дійсно є мотивацією і що буде з бізнесом після нас? І зараз Оксана, да, пояснить, звідки взявся цей запит такий, чому його задавали нам.
Цей запит. А, да. <clears throat> Я в спільноті goodwillclub є ще й модератором мастермайндів. Це такі а, щомісячні зустрічі, на яких ми розглядаємо а, запити, які стосуються роботи а, або а, просто особистого життя, а, реалізації мрій тощо. І ми, м- да, да, де ми как би, а, допомагаємо людині а, прийняти рішення, знайти рішення для, а, сво- ну, как би, для якоїсь своєї проблеми.
Такий мозговий штурм, да, такий.
А, І ми проводимо, до речі, і офлайн, і онлайн. Е, І е, как би, можете записатися, якщо це офлайн, це в Києві, а онлайн це може е, відвідати будь-хто. І от на останньому мастермайнді, в, е, е, який був саме офлайн мастермайнд у вересні двадцять п'ятого року, був такий, було таке питання, що а, якось ми говорили про те, що как би, як обрати чи бізнес, чи а, в наймі працювати, да, для бухгалтера. Але а для чого саме люди бізнес створюють? Чому людина повинна піти в бізнес? І коли зацепили це питання, то а, почалось, как би, знаєте, а, а для чого робити бізнес?
Філософія вже пішла така, да?
Філософія вже пішла. І ця філософія пішла а, вже, знаєте, як от вс-, е, про всі стадії а, бізнесу, як воно починається, як тільки створюється бізнес, для чого створювати, да? Як е, вести цей бізнес, для чого, да? Чому я знову сьогодні е, повинна працювати над своїм бізнесом, да? І, і, і завтра, і знаєте, як кожен день обираю бути таки підприємцем, а не просто сказати, фух, більше не хочу піти в найм. І так само і а, завершення, да, тобто а, ми всі розуміємо, що у кожного настає той час, коли ми вже не хочемо працювати, да, і е, тоді питання, а в мене бізнес, а що мені з цим робити?
Угу.
Тобто, що буде з нашим бізнесом після нас? І ось ці три питання, ці три, три стадії, да, чому обрати бізнес, потім чому обирати його кожного дня, і а, що робити з бізнесом, а, коли ми вже не захочемо ним займатися. Ось саме це питання і було підняте.
Угу.
А, і я вважаю, що воно а, как би стосується не тільки резидентів нашого клубу.
Так, так, так.
А, до речі, я, а, в мене така ремарка є, а, що Питання, які ми розглядаємо на нашому подкасті, да, вони стосуються не тільки бухгалтерів, вони взагалі стосуються бізнесу в Україні. Просто ми кожен раз, коли ми їх розглядаємо, ми якісь нюанси кажемо саме для бухгалтерського бізнесу.
Угу, угу.
Але якщо у вас є друзі-підприємці або наймані працівники в інших компаніях, також рекомендуйте наш подкаст, бо вони знайдуть в ньому для себе важливі, цікаві речі.
Угу. Так, ну що, давай будемо розбиратися з цим, да, для чого нам будувати свій бізнес, яка мотивація. І на початку, да.
От на початку. Чого?
Ну, як я люблю, давай на початку проясняти слова.
Давайте.
Давай. Що таке бізнес взагалі? Да, от слово бізнес.
Відкриваємо закон України.
Відкриваємо зак-, так, <laughs> я, я, до речі, хотіла відкрити словник.
А коли, якраз коли ми проводили навчання для ВПО про бізнес, да, і як писати бізнес-плани, ми там давали їм а, саме з а, законодавства України визначення, а, що таке підприємницька діяльність, да, бізнес-підприємницька діяльність.
Угу. Що таке бізнес? Угу, угу.
І а, перед, перед тим, як давати його, да, я завжди запитувала, а от а що таке бізнес або підприємництво? І іноді після якихось а, тренерів, <laughs> тренерів <laughs> да, а, люди починали якось філософствувати, і, але завжди знаходилась одна людина, яка казала, що там головний прибуток.
Угу.
І це правильно. В законодавстві України записано, що підприємницька діяльність – це діяльність, да, законна діяльність, а, ціллю, як, метою якої є отримання прибутку.
Законна, да? Це будь-яка законна діяльність прибутку. Да. І вона охоплює широкий спектр такої діяльності від індивідуального підприємництва до великих корпорацій.
Так.
Так? І можна сказати, що залежно від численності, чисельності працівників і е, доходу обсягу виробництва, да, можна розділяти це малий, середній, великий бізнес.
Великий бізнес.
Да? От. Е, до чого це я? Що якщо ви займаєтеся цією законною діяльністю, да, надання бухгалтерських послуг, то це вже є підприємницька діяльність, так, яка, е, е, ціллю якої, метою якої є отримання прибутку.
Так. Так.
Так? І це можна так сказати, навіщо я відкриваю бізнес і що ми говоримо? Щоб отримувати прибуток. Але коли ми потім збираємо команду або клієнтів своїх, да, там, хочемо більше, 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 то якщо ви будете їм казати, що приходьте до мене, щоб я отримав прибуток, то я думаю, що небагато буде таких охочих, які будуть приходити до вас. Да? То що тут інше повинно бути у кожного підприємця, у кожного, знаєш, людини, яка хоче займатися цією діяльністю?
І вони повинні розуміти, А, от поза прибутком, да, яка ще мотивація може, може бути, повинна бути? Да? Бо виходить так, що чи можемо ми отримувати доход в наймі? Так.
Так.
До речі, я вам скажу, що можна отримувати в наймі доход більший, чим іноді <laughs> в своєму бізнесі.
Чим <laughs> від бізнесу. Да.
Так, так і є. І тому
Є люди такі, наприклад, там є сі і о великих компаній, корпорацій, які у них немає мети становитися підприємцем, тому що вони бачать свою мету, да, розвивати бізнес інших компаній, так, і це їх мотивує, да, це їх зажигає, в них є енергія на це, це їхня мета життя.
в розвитку іншої, іншої компанії, да. Тому кожен раз, коли ви дивитесь, чому я щось роблю, навіть не тільки бізнес, я би рекомендувала подивитись на два результати, які, які ви хочете как би, створювати. Чому кажу два? Перший результат – це для себе, а другий результат – це для оточення, там, для країни, для клієнтів, для оточення.
Мгм.
Тому що для себе можна сказати прибуток, це ж для себе, правильно? Прибуток. А хтось каже, я хочу свій бізнес, того що я хочу а, якоїсь свободи, коли я працюю, коли я не працюю, да? Щоб, е, як я працюю і так далі. Тобто ви визначаєте ось цей, а, оцю вигоду, оцей результат для себе. Хтось хоче, каже, ви знаєте, я не можу знайти ту команду, в якій я працюю, да? А, как би, тому я буду окремо працювати. Хтось каже, ви знаєте, я, мені цікаво працювати з різними компаніями, бо там різні нюанси, я не люблю рутину.
Мгм.
Да? І це буде результат для вас. І тепер подивіться, який результат ви даєте суспільству, іншим людям, вашим клієнтам. Наводити порядок, щоб вони були процвітаючими, щоб що? Що ви будете давати?
О, моє улюблене питання. Щоби що?
Що би що?
<laughs> Яке я задаю кожному учаснику своєї програми «Наставниця бухгалтер майбутнього», так, де, коли ми розглядаємо цілі і стратегію, так, на найближчі там п'ять років. Щоби що? Ти хочеш от цієї цілі, щоби що?
І коли у вас оце що би що є, і у вас від цього а, око горить, то, скоріш за все, ви тут отримаєте і прибуток, і час, і задоволення, і оточення, і все, що хочете.
Так. І знаєте, щоб, від, щоб відповісти на це питання, треба розуміти таку філософію. Тому що люди купують не продукти, люди купують не товари, люди купують те, чому ви це робите. Вони купують сенси, да?
Вони свій, вони свій стан, да, сенс, стан свій.
Сенси, ідеї, чому ви це робите. І коли ми знаємо відповідь на це питання, Тоді і виходить оцей конект, да, між нами, нашими клієнтами, нашою командою, чому я це роблю. Тому є такі, знаєте, три кола питань, які треба задати собі, щоб відповісти, знайти свою мотивацію, чому я це роблю. Да?
Угу.
Перше коло питань – це «а що я роблю?» Ви робите там курси, надаєте бухгалтерські послуги, що ви, консультації. І це відповідь на питання, що я роблю, що саме роблю. Да? Це таке м, раціональне щось, що ми можемо знати.
Угу.
Да?
Конкретний результат, який можна, а, по- как би, як кажуть, пощупати.
Конкретне.
І тепер дивіться, а, тут как би, важливо, що це должно бути щось конкретне і матеріальне, бо не можна казати, що я створюю ідею. Поки ця ідея в вашій голові, вона нічого не коштує. А, якщо ви створюєте якусь ідею, як там правильно вести а, бізнес, а, як правильно нала-, как би, м, зробити схему оподаткування, це не ідея в вашій голові, да? А поки вона у вас в голові, вона нічого не коштує.
Угу.
А коли ви її переносите на бумагу, там, как би, файл якийсь, да, що це можна або побачити, або а, там, пощупати, да, це вже той предмет, той продукт, який можна продавати.
Да. Друге коло питань, яке треба задавати собі, да? А як я це роблю? Це ваші сильні сторони, да? Це ваша технологія. А як ви робите те, що ви робите? Да? Наприклад, я про себе можу сказати, як? Що я допомагаю бухгалтерам отримувати більше задоволення від своєї роботи, отримувати там більше доходу, отримувати статус, підтвердження свого статусу. І що я роблю? Да? Я роблю курси, я роблю програми, книги, ретрити, спільноту. Тобто я роблю це через що? Да? Через свої сильні сторони, це через свою технологію, яку я... І, і це саме цим я можу відрізнятися від інших. От. І е, інший момент, що як я це роблю, да? Я, я люблю робити це, щоб все було легко, щоб це було просто, щоб це було весело. І оце все вже дає мені, знаєте, таку силу, е, мотивацію, можна сказати, да, там якусь, що, е, що я знаходжу ідею, смисл, сенс якийсь в своєму роботі.
Угу.
Так? Е, далі. І третє, саме найважливіше питання, питання таке. Навіщо я це роблю? Тому що, якщо ми не будемо знати відповідь на це питання, то в нас оце все е, колись закінчиться. Да?
Так, так, так і є.
Колись у когось швидко, у когось там чуть-чуть довше, да? Але це те, що відрізняє сильніші бренди від там менш сильніших, більш відоміші корпорації більш, між невідомих, так?
Від невідомих, да.
Це відповідь тільки на це питання, так?
І, до речі, саме відповідь на це питання не дає вигорати і дає ось кожен день обирати саме свою компанію, своє підприємництво. Бо, наприклад, коли я для себе зрозуміла, а я не бухгалтер, да, якби я, я саме допомагаю розробляти продукти, послуги, сервіси. І коли я зрозуміла, що навіщо, да? Того, що я хочу, щоб а, українські продукти, послуги, щоб вони були найкращими для тих, хто їх споживає. Да? Щоб а, людина, яка їх споживає, вона була щасливою, людина, яка створює, отримала задоволення від того, що вона це створює.
Угу.
І я розумію, що тоді у нас в, как би, на, у нас в Україні у нас буде багато класних продуктів і послуг українських. І це те, що для чого. І коли, як то кажуть, що наступає там, я не знаю, там, поганий день, не з тієї ноги встала, а, там всю ніч не давали спати оті сусіди кляті, да, і так далі, що а, те, що а, как би допомагає знову і знову обирати свою діяльність, це оце навіщо.
Угу. Угу. Угу.
Знайдіть оце ваше навіщо. Якщо не знаєте, як знайти, пишіть нам, ми вам допоможемо в цьому.
П'ять разів задавати собі ці питання. Навіщо, навіщо, навіщо?
Навіщо?
Да? Я можу сказати про себе, що навіщо я роблю те, що я роблю, так? Що можна сказати, що я вірю в те, що кожна людина, яка приходить в цей світ, бажає бути щасливим. І бухгалтер – це не виняток цього. Вона, вони теж хочуть бути щасливими людьми. Так? І я хочу зламати в суспільстві стереотип, що в бухгалтерії неможливо стати щасливим. Я хочу, щоб талановиті, професійні, там, компетентні бухгалтери отримували дійсно те, що вони заслуговують, свій статус, свій дохід, своє гармонійне життя, так?
<laughs> Свій стан внутрішній, так.
Стан внутрішній, цю гармонію, так? Адже життя – це не про страждання, да, там можна сказати, що воно може бути легким, гармонійним, цікавим. Так? І я хочу, щоб таким життям жили бухгалтери, і я роблю оце, що я вам сказала, да? Що я роблю <laughs> і курси, і книги, і програми, і ретрити, і спільноту.
Да.
Так? І це мене дає мотивацію, це мені дає енергію, коли я бачу, який результат отримуються, да, як, які, як міняються люди, як міняються бухгалтери.
Отримують люди, да.
Да.
І е, часто саме на це й люди йдуть, бо а, коли приходять до нас в спільноту нові люди, вони а, часто кажуть саме це, що я прочитав, чи я прочитала, що тут а, допомагають людям стати, бухгалтерам стати щасливими. І мене це зац-, за-, ну, зацепило, да, і тому люди приходять.
І, ну, об'єднуються, да, люди приходять на сенси.
Да. І допомагають один одному такими і бути.
Да. І ми вертаємось на перше, коли ми говорили, люди купують не продукти, люди купують ідеї, сенси, да, і вони хочуть цього, да, вони хочуть знаходити те, що їм дає теж, ну, спі-, спіль-, спільне, да, для них це ідеї і сенси.
Да.
От. І м, що ще я хо-, хотіла сказати, що коли ви зробите свою отаку, знаєте, відповідь на ці питання, що я роблю, як я це роблю, навіщо я це роблю, це і буде, знаєте, вас мотивувати, е, діяти.
Діяти і діяти.
Да? Е, до речі, е, коли, от, е, скільки можна задавати, е, по часу ці питання собі? Як ти думаєш?
А, кожен день. <laughs>
Ну, ні, ну, ну, я от думаю, коли, коли я, е, зрозумію, що я знайшла відповідь на це питання? Коли я зрозумію?
Ви зна-, ви, я не можу сказати, коли. Ви п-, це просто ви зрозумієте.
Я думаю, що я зрозумію, коли у мене самої стане енергії більше від того, що я, знаєш, е, побачила, да, коли око загорілось, написала.
Більше, да? Коли око загорілось, да. Оце є, а, є один такий термін, а, гарні показники. Да? Що це означає?
Так.
Що е, людина відчуває, що в неї а, краще став, краще став настрій, в неї більше стало енергії, да, і, їй, і, і вона хоче діяти.
Ві-, е, відгук на це є, да, у самої.
Тобто це, якщо, знаєте, якщо ви зрозуміли, що о, зараз треба бігти робити, ну, не, не треба, не, точніше так, не треба, а я прямо зараз хочу побігти і це зробити, це ви знайшли щось правильне для себе.
М, да.
Вот.
І це обов'язково треба робити, поки ви ще оди-, а, ви працюєте там один як підприємець, да, як, е, послуги якісь, а потім будете виходити, щоб команду, е, набирати, да, то це головне буде, що ви будете розказувати людям, е, які повірять вам, да, чому вони до вас, м, повинні прийти в команду.
Угу. Тепер дивіться, ми з вами зараз розглянули починати бізнес для чого, да?
Угу.
Як се...
Як знайти ту мат-, мотивацію, да?
мотивацію, да? Як себе мотивувати кожен день, да? Якщо ти розумієш для чого.
Угу.
Тепер, якщо ми будемо говорити про те, що колись ми захочемо просто відпочивати, да? І как би, що робити з цим бізнесом? Да? От, как би, і тут теж а, питання, навіщо цей бізнес, правильне.
Угу.
Того, що є як мінімум три шляхи. Перший шлях – це якщо людина просто експерт і вона одна, чи є такі підприємці, багато, то і вона каже, що ну, мені і продавати нема чого, ну, как би, як бізнес продавати. Да? Тобто я просто хочу завершити свою експертну діяльність. І тоді людина ставить собі Я, яку мету? Вона розуміє, скільки їй треба как би, накопичити грошей і якось їх далі правильно витрачати, да, щоб можна було відпочивати на ці гроші. По-друге, ми говоримо про те, що, а можливо, я хочу, щоб в мене був сімейний бізнес. І це інша мета, да, для бізнесу. І я думаю, що краще вас тут ніхто не розповість про це. І третє, що якщо а, в сім'ї я не можу або не хочу передавати, значить, я комусь іншому передам те, що в мене є. І яка там мета буде? Тобто, якщо ми хочемо продавати потім бізнес, то яка мета буде бізнесу? Зробити капіталізацію гарну, щоб було що продавати.
Да. Е, Тобто е, задача е, підприємця, задача власника бізнесу постійно створювати оцю цінність для себе, оцю мотивацію, чого він веде цей бізнес. Так? <laughs> Відповідь на питання, що би що, да, що би що.
Да.
І тут я можу привести таку, знаєш, книжку я читала, вона називається «Багатство сім'ї». Це написав юрист, який вів сімейні компанії, зарубіжні, не наша українська, так? І він там досліджував таке питання, а чому у одних виходить
Угу.
зберегти цей сімейний бізнес там на сто, на двісті років, так, а у інших не виходить. І він е, визначив одну таку рису, що коли власник бізнесу, отой перший, да, перший був, який в цепочці, цей, е, задумував ідею цього бізнесу, він вже тоді задумував, а що повинно, правила, правила для бізнесу, а що повинно бути, яким я бачу е, цей бізнес через сто, двісті, триста років.
Угу.
Картинка цього бізнесу, да?
Тобто, тобто бачення таке довгострокове бачу.
Яким я бачу, бачення довгострокове, так? І він вже закладав правила для тих, хто буде керувати цією компанією, для наступних власників цієї компанії, да, яка буде переходити, що повинно, повинні вони робити, які рівні знань повинні знати тих, хто приймає керівні рішення.
Угу. Угу.
Так? Він закладував цю систему бізнесу, без якої, якщо це не буде виконуватися, значить ти не маєш права на бізнес, на дивіденди від цього бізнесу. Що мають повинні бути робити невістки, зятя, там, всі-всі-всі оці правила він розписав для того, щоб не було питання у наступних поколінь, що робити з цим бізнесом. От. І тому оце так, якщо є відповідь на це питання, що би що, да, оце так і такі бізнеси зберігаються, і вони там, ми знаємо, у світі є такі корпорації, якими там і сто, і двісті років, так.
То це дуже-дуже важливо таке. От, що, <laughs> будемо підводити підсумки, чи ще є?
Да. Хотілося б п- перед цим е, маленьке таке зауваження, коли ви будете обирати між сімейним бізнесом і продажею бізнесу, перед тим, як е, вирішити, що це буде сімейний бізнес, а, задайте це питання вашій родині.
Обов'язково.
Бо, знаєте, а, в середньовіччі а, там було так, що е, син завжди а, робить те, що робив батько.
Да.
Да? Там передавалось це в родині, якась справа, вона передавалась. А на сьогодні а, у нас суспільство таке, що в нас всі люди вільні. І насправді всі люди різні. І якщо а, у вас а, на сьогодні була бухгалтерська династія, це не означає, що і ваші діти захочуть бути бухгалтерами. Можливо, вони музиканти, а, можливо, вони а, гарні айтішники, вони можуть бути ким завгодно. І а, вони мають е, право жити своїм життям. І якщо у вас немає е, кому е, в родині е, взяти вашу справу, то дивіться, які тоді у вас повинні бути а, м, оці ка пе і, скажімо так, да, що ви повинні робити.
Я б сказала, план А і план Б.
Да, <laughs> це точно.
<laughs>
От, тобто, коли у вас є план, знаєте, часто буває так, що коли у вас є план Б, то він как би не потрібен, да? Якщо його немає, то как би прийде його час. От, тому ви повинні тоді е, розуміти, що е, в родині ви його не передаєте, і або ви самі знаходите людину, якій ви можете передати цей бізнес, а ваша, ваша родина а, буде отримувати тільки дивіденди, да, з, як засновники цього бізнесу, або ви взагалі будете продавати цей бізнес. І тоді ви будете розуміти, а, що ви будете ви- вистраювати, е, будувати систему і яку систему, щоб або продовжувати, або продати. Але, будь ласочка, ніколи е, не вирішуйте за інших е, їх долю. Це однозначно.
Так і є. Е, ну що, давайте підводити підсумки нашої цієї розмови, да, по ц-, питанню, як знайти мотивацію в своєму бізнесі. Ну, тут зрозуміло. Е, відповісти на питання, що би що. Да? Коли я відкриваю свій бізнес хо-, і, або хочу відкрити свій бізнес, обов'язково, поки ви не знайдете цієї енергії, своєї внутрішньої мотивації діяти, так, е, а це буде відповідь на питання, що я роблю, як я це роблю, навіщо я це роблю, то, м, без цього, знаєш, і, і не треба далі і рухатися.
Да.
Тому це перше, що треба зробити, зробити собі сенс, чого я, і, і щоб цей сенс, знаєте, ну, заж-, от прямо передавався оці енергії, коли вас слухають, коли вас, е, там бачать, да, щоб в-, це прямо передавалось через вас, да, вас запалюють інші.
Не- і Від, від вас запалюються інші люди. Да.
І зрозуміти, да, а що буде Потім, да? Якщо я хочу собі такий, е, побудувати сімейний, довгостроковий чи там якийсь, е, хороший бізнес на п'ятдесят-сто років, зрозуміти, а що би що, да? Теж.
І встановити правила, як ця передача буде переходити.
Да, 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 да. І потім всьо, все,
І, і насправді про ці правила треба думати не коли там завтра хочу піти у відпустку. <laughs> Ні, ви, це, ви можете думати про ці правила вже сьогодні.
да. Щоб ваша сім'я дійсно теж була, знаєш, з-, замотивована всі там рухати, рухатися в одному напрямку.
Допомагати вам, да.
Так? Тому я всім дякую за те, що дивитесь нас, е, за те, що ділитеся в коментарях своїми історіями, які теж допомагають вам, е, е, розпутувати ці питання. До речі, якщо у вас є теж, е, своя історія успіху, як ви відкривали бізнес, як ви знаходили сенс або мотивацію для цього бізнесу, діліться, нам буде дуже цікаво, і це буде не тільки нам цікаво, а ще й всім, е, бухгалтерам. Е, Підписуйтесь на наш канал, приходьте на наші заходи, с-, ставайте резидентами нашої спільноти, бо разом дуже краще, це точно.
Як завжди, я запрошую вас писати ваші запити, ваші проблеми, якщо ви хочете отримати від нас нашу експертну думку і наш досвід.
До зустрічі!
До зустрічі!